Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні пропоную приготувати зрази з рисом та сардинами. Як ви знаєте, рис і сардини – це чудове поєднання, тому давайте спробуємо зробити такі пиріжечки. Для початку зварюємо стакан рису з двома стаканами води. Висипаємо в мисочку, охолоджуємо та додаємо баночку сардин. І ретельненько все перемішали. Далі додали трішки зеленої цибульки. У мене вона з морозилки, ви можете взяти свіжу. І також все змішали. Сіль та перець додаємо за смаком. Мені достатньо було пів чайної ложки солі. Також ретельненько все вимішали. Далі я відварила два кілограма картоплі, злила воду, охолодила та пропускаємо через м'ясорубку. Сюди додаємо три яйця. Рукою все вимісили та додали два стакана борошна. Як завжди, я роблю велику порцію, тому що в мене велика сім'я. Ви можете зробити в два рази менше. Для одного стакана рису достатньо одного кілограма картоплі, пів норми тіста. Наше тісто висипаємо на силіконовий коврик та вимішуємо однорідне тісто. Потім підсипаємо борошна, ділимо на шматочки, розкатуємо такі ковбаски і ділимо на невеликі порції, з яких будемо робити зрази. Якщо вам подобаються мої рецепти, будь ласка, діліться з друзями та підписуйтесь.
Ось так багато вийшло. Підпилюємо борошном і беремо кожен кусочок, ложимо всередину начинку, зліплюємо, обвалюємо в борошні і все, наш зраз готовий. І так робимо з кожним шматочком. Далі нам залишилось лише обжарити на олійки з двох сторон до золотистої скориночки. Рекомендую приготувати ці зрази, написати в коментарях, як вони вам на смак. Все, від вас чекаю вподобайку. До нових зустрічей, па-па!